Вітаю! Відео присвячується для всіх, хто любить грати гру Roblox, але при спробі встановити чи оновити гру виникає помилка. Код та назву помилки можна зараз буде побачити на екрані. Скоріше за все, помилка пов'язана із застарілою версією Java, яку необхідно оновити. Для цього потрібно відкрити браузер та ввести в пошук Java. Відкрити офіційний сайт та завантажити середовище Java. Натискаємо «Вивантажити Java» та зберігаємо в зручне місце на комп'ютері. Після чого відкриваємо даний завантажений файл та натискаємо «Запустити». Натискаємо на кнопку Install та чекаємо на завантаження. Зверніть увагу, що має бути підключений інтернет, інакше програма не завантажить необхідні файли. Після встановлення деінсталятор запропонує видалити стару версію Java. Потрібно погодитися, натиснувши на кнопку Uninstall. Після видалення натискаємо на кнопку Close та обов'язково перезавантажуємо комп'ютер, інакше знову буде помилка. Після того, як комп'ютер перезавантажився, пробуємо знову встановлювати або оновлювати Roblox. Після даних дій є висока ймовірність того, що проблема буде вирішена. Як видно на відео, Roblox завантажується та працює. Не забувайте також про те, що можливі й інші проблеми, які викликають таку ж помилку.